Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online, собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогкі, і долоні у долонях, очі свідчать до твої барабан, і накреслюють зорі барабан. Бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти. І барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову. Про світову печаль, і барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани. Бей, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало.
Бий, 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 барабане, бий, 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 незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі, піднімай булаву до мене, бий, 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 барабан, бий, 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 барабане, бий, бий, світу замало, слухай серце печалі, велетенському барабану, очі твої піді мною, персає тіло твоє, руки троє розкинуті вогкі долоні, у долонях твоїх, бий, бий, барабан.
Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий барабан печалі, і серце моє прокричало.
Сьогодні ми святкуємо важливу подію в історії нашої держави – День Конституції України. Цей день є символом нашої незалежності, демократичних цінностей та прав, які закріплені в основному законі нашої країни. Сьогоднішнє свято нагадує нам про важливість дотримання закону, захисту прав людини та громадянина, а також про нашу відповідальність перед майбутніми поколіннями. Бажаємо, щоб кожен із нас завжди відчував себе захищеним та впевнених у своїх правах. З нагоди Дня Конституції України ми бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у всіх починаннях та добробуту. Нехай кожен ваш день буде сповнений вірою в краще майбутнє, а наша держава розвивається та процвітає. Сьогодні, як ніколи, ми повинні пам'ятати про єдність нашої країни. Нехай наша Конституція стане для нас дороговказом до спільних перемог та досягнень. Від щирого серця бажаємо вам миру, злагоди та гармонії в душі.
Люблю тебе понад усе, моя нескорена країно, хоч із останніх сил свій хрест несеш, і вся перетворилася в руїну. Та знай, любов моя бува страшна, вона жевріє в серці українців і здатна подолати сили зла і покарати за усі безчинства. Ми переможемо, ми все здолаємо, Бог допоможе нам, сонце засяє знов. Ми залікуємо рани криваві і відбудуємо країну коханую.
Я знаю, я вірю, що усе минеться, свою свободу виборемо ми. Їм помста наша болем одізветься. Стіймо сміливо, доньки й сини, стіймо сміливо і перемагаймо. Іншого вибору шляху нема. Ми зло сміливо, впевнено долаймо. Країна наша є й була жива. Ми переможемо, ми їх здолаємо. Бог допоможе нам, сонце засяє знов. Ми залікуємо рани криваві і відбудуємо країну коханою. Ми переможемо, Бог допоможе нам. Ми залікуємо рани криваві і відбудуємо країну коханую.
Сьогодні, двадцять дев'ятого червня, Україна відзначає велике християнське свято – День святих апостолів Петра та Павла. Цей день в історії християнства символізує єдність та міцність віри. Тож, нехай сьогоднішній день принесе вам велику радість і благословення. Бажаємо вам міцного здоров'я та довгих років. Нехай ваші святі молитви будуть чутні на небесах, а ваш приклад вірності буде джерелом натхнення для нас усіх. Та нехай вас завжди супроводжує Божа благодать. І святом вас усіх!
Наша мова солов'їна залунала на весь світ. Ми незламна Україна, подолаєм ворогів. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна. Але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я, Україно Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя. Кожен з нас це Україна, Україна, я і ти. Так давайте будем, друзі, Україну берегти. Нас від заходу й до сходу об'єднала всіх війна, але ми народ незламний, Україна в нас одна. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя. Україно моя. Рідна мати земля. Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я, Україно моя, Україно моя, Україно моя, рідна мати земля, чути спів солов'я, Україно моя.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.